Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео буде про онцидіуми, які наразі в мене і цвітуть. Нещодавно в якомусь відео я показувала оцей сатанум, а оцей Twinkle був ще з квітконосами, зараз він так гарно відкрився. І мені написали такий коментар. Розкажіть, будь ласка, що люблять онцидіуми і яку посадку краще їм. Наперед щиро дякую. Я, звісно, відповіла, але ж <laughs> відповідь то відповідь, і вирішила зробити повноцінне відео і більш детальніше розказати, бо в мене онцидіумів так багатенько, я їх люблю дуже. І всі вони в різних посадках, як на блоках ростуть, так і в різних субстратах. І отут у мене так, <laughs> де лізти, не долізти. Зараз он стоять дві поділки онцидіум, який давно вже куплений, нарешті він дав квітконоси. Був з блоку пересаджений. Ну, зараз я все розкажу, покажу. Я їх звідси заберу, бо у них тут оце світло рожеве, яке муляє і мені очі. І, ну, не дуже тут гарно все видно, тому я їх зараз заберу туди на стіл і все покажу. Ось вони перед вами. Все ж таки хочу сказати, яке ж в нас хобі гарне. Коли ж зараз в цей час на вулиці хто зна що, сіра, день короткий, сонечка майже немає, а в нас цвітуть або орхідеї, або якісь інші рослини. І допомагають пережити цей сірий період. Це дендробіум мій з отакими квіточками. От він такий не фотогігієнічний. Відео, ну, неможливо показати його красу. Це тільки треба бачити очами, наскільки в нього красиві квіти. <laughs> Я виставляю всі орхідеї сюди на віранду, ближче до очей, щоб тішитися. Ось іще один квітне. Це теж природник з Японії. Він такий ароматний, дуже-дуже пахне. Так, ну, відео про онцидіуми. В мене вони ростуть в різних субстратах і на блоках теж різних. Зараз я їх всі покажу. І розкажу, на що я звертаю увагу з цими орхідеями.
Twinkle. Який же він пахучий. Він росте на блоці з пробкового дерева кора. Під самою рослиною там невеличкий прошарок сфагнуму, зверху лісовий мох. Але поза того року він вже так у мене був поліз за блок, і я знімала частину, і там, де я знімала ту частину, прикрити коріння і ту відкриту частину я ось просто прикрила кокосовим волокном. Дуже гарно вони ростуть на блоках. Ось іще один. У нього зараз тільки ростуть квітконоси, ось один, ось другий. І чим цей класний, вставлю фото його цвітіння, що він декілька разів з однієї псевдобульби до нової вегетації дає квітконоси. Це зараз раз, а тоді ще може раза два дати квітконоси. Це теж онцидіум, хоча назва в нього ось така. Ну, це все група онцидіумних. Він у мене був довго на тому блоці, на якому і приїхав. Це був блок з пресованої пробки, такий манюпусінький-манюпусінький такий шматочок. І я його навесні зняла з того блоку і перевалила на блок з трифірну. І все, більш нічого не робила. І коли він тут гарно закріпиться, то цей дрот я зніму і буде більш декоративно виглядати. А наразі так. Оцей онцидіум, це природній онцидіум, це теж природній онцидіум. Він у мене раніше ріс дуже довго, як я його купила, в горщику, в якому я його купила. Потім він там так розрісся, і з тим же субстратом, так декілька років він у мене ріс, і я його розділила і пересадила. Це невисокий горщик, це пластик, це не теракота, десь 6,5 см, мабуть. Крупна кора, доволі така крупна, і зверху була посипана, присипала дрібною корою. Тут нічого вже не видно, бо воно позаростало, ну ось. Росте разом з цією цимбалярією. До речі, вона зараз не цвіте, оця цимбалярія, оця рослинка. А квіточки дуже схожі, як в оцього онцидіума. Того року вони разом квітли. І так було дуже гармонійно.
Зараз ще покажу один онцидіум. Ось тут у мене в керамічному горщику росте oncidium naveum. Він тільки росте і квітнути буде пізніше. Активний ріст в нього. Керамічний горщик має багато отворів. І субстрат в нього там така суміш. Через те, що в керамічному горщику швидше все пересихає. І там така суміш в нього і кора, і мох, але лісовий мох, лічуза. Ну, така гарно він теж тут росте. Дуже ароматні і великі квіти в цього онцидіума. Ну, коли зацвіте, пізніше покажу. А наразі ось тільки фото, як він цвіте. Дивіться, які у мене азалії квітнуть. Ну і тепер до цих. Значить, у мене дві поділки. Цей онцидіум був куплений у мене дуже давно, ще до корони, в екваженері. Спокусилася я на його жовті квіточки і довгі квітконоси аж до 60 см. І його квітконоси, вони, ну ось уже і видно, да? Вони розгалуджуються, розгалуджуються, і такі хмаринки жовтих квітів ось, як косичка поки що. Погано видно. Так, в цього один квітконос, бо це маленька поділка, а в цього аж 5. Ось маленькі, які я зламала нещодавно. 1, 2, 3 і 4, 5. Цей онцидіум я теж зразу посадила на блок. Він у мене там на блоці дуже гарно ріс, але він у мене то пересихав, то я його заливала. І він постійно нарощував коріння нове. Він гарно дуже ріс, бульби в нього росли дуже гарно. Але цвісти не цвів, і я його вирішила зняти з блоку, розсадити, бо вже дуже великий був. І в мене оце залишилось дві частини. Це теж природній онцидіум, і в нього ось такі з візерунком бульби цікавенькі, розмальовані. І чекаю тепер на жовті квіти. На що я звертаю увагу при посадці таких орхідей? На коріння. Воно у нього тонке, як нитки. І шар веламену там теж дуже тонесенький. Тому залити і пересушити дуже легко. І саджаю я їх так, В субстрат я маю на увазі, підбираю так, в залежності від того, наскільки багато коріння чи не багато було. Горщики невеличкі, невисокі, краще невисокі, ну і невеликі. І субстрат має бути таким, щоб вода швидко стікала, субстрат залишався, ну, так, якийсь час влагоємним, і вода не залишалася дуже довго в субстраті, щоб оце воно все не перегнило.
Швидко стікала.
Тут кора такої фракції менше, ніж середньої, і багато дуже пемзи. Ну, от видно оці білі, білі частинки — це пемза. І цей теж так само посаджений. Так, а ну, цей горщик у мене був зламався. Зараз спробую <laughs> показати. Оце вам пластик. Оце вам пластик. Він у мене впав. І, на щастя, сама рослина залишилась цілою, а горщик отак тріснув. Треба буде потім після цвітіння його перевалити. Ось теж коріння. Воно активне, бачите? Я не знаю. Принаймні я бачу, що активне. Ну, надіюсь, що і вам видно, що воно активно росте. І, до речі, він активно росте нові пагони. Тобто це, бачите, така особливість. І росте квітконос, і росте новий пагон одночасно. От. Оце на що я звертаю увагу. Дуже гарно вони ростуть на блоках. Тут залити неможливо, пересушити скоріше. Але це треба вибирати посадку в залежності від умов своїх, можливостей, поливу. Ну і тоді оце, коли в пазл все складеться, то і рослини будуть гарно рости. Влітку я їх поливаю з шлангу, вранці і ввечері обов'язково. І якщо наступного дня, ну, дивлюся завжди прогнози, очікуються високі температури, вище плюс 28, тоді зранку я їх тільки освіжаю, а не поливаю, бо в цей час майже всіх рослин метаболізм на паузі, а ввечері знову поливаю. І також слід теж приділити увагу підживленню. Бо таке коріння, таке тонке, високими дозами НПК теж можна попекти. Ну, я завжди використовую набагато слабкіші розчини добрив, ніж вказуються в рекомендаціях.
Тому так. Тепер про полив. Поливаю я їх і зараз. Хоча в нас температури зараз в день плюс 16-17, в день може бути плюс 18 і 19, це коли я їх поливаю, а потім включаю теплу дуйку, щоб їх нагрівало. І вони швидко висихали до вечора. А вночі плюс 10, плюс 12, і багато орхідей в цей час і ростуть, і цвітуть, як ви бачите. Вони вже пристосувалися до цих умов. Ну і головне в цей час правильно поливати, в залежності від потреби рослини. Росте вона чи не росте, наскільки вона теплолюбива і чи працює в неї метаболізм при таких температурах. То треба поливати, а ось такі, які зараз ще й ростуть, треба і підживлювати. Цей онцидіум, він росте в Латинській Америці і на висоті аж більше, ніж до 2000 метрів над рівнем моря. Оцей, і оцей, і naveum той, що я показувала. Тому якраз оці умови для них саме-саме те. Але хочу сказати, що спеку в літній період вони теж переносять дуже гарно. Немає такого, що вони там чи не ростуть, чи ще щось. Оці всі бульби, які зараз з квітконосами, вони всі росли в літній період, а зараз цвітуть. І спекотне сонце. Оці два у мене стояли на столі, щоб не пропустити полив, бо посаджений там субстрат дуже швидко висихає. І щоб вода довго не затримувалася в цих піддонах, я контролювала, <laughs> вони стояли на столі на віранді, і десь з 12 до 3 години сонце. Під сонцем вони стояли. Були, підсмажились бульби, але ж я дивлюся, що цей колір вже зник. Вони зараз абсолютно нормальні. Так, не буду трогати, бо зламаю квітконос. А це ось оці бульби коричневі, оце ось одна, ось друга, ось третя. Це коли я їх пересаджувала, ділила, це ті бульби, з яких рослина використовувала свої поживні речовини, щоб далі рости, бо коріння в цих поділок майже не було. Бо тоді я їх, не знаю, чи пересушила, чи занаїла їм. <laughs> Ну, а зараз ось так. Чекаю на цвітіння, дуже хочу побачити нарешті, нарешті ці жовті хмарки.
Це фото з інтернету, як він цвіте. Ну, а коли вже зацвіте сам, то в якомусь відео покажу. Я дуже часто кажу, що я цей онцидіум чи пересушила, чи згноїла їм коріння. І в той же час кажу, що на блоці неможливо залити. Можливо. Як я заливала цей онцидіум, коли він був на блоці, він вже був дуже великий кущ, і я дуже часто цей блок ставила в велике видерце, без отвірів, поливала і своєчасно забувала витягувати. Думаю, хай нап'ється, витягну там через декілька хвилин. А забувала, і тоді, коли витягувала, то, звісно, таке тонке коріння, як вже показувала, воно гинуло. І тоді знову нарощували коріння. Ну, як здорова рослина, то знову нарощує. Так що можна залити і на блоці, якщо неправильно поливати і не слідкувати. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.